Сьогодні ввечері інформаційно-аналітична програма Українського радіо.
двадцята година тридцять хвилин за київським часом. Ви слухаєте Українське радіо, з вами Наталя Соколенко. І зараз поговоримо про таку важливу, напевно, історичну дату для багатьох людей, багатьох народів, які постраждали від ідей Леніна. Дата така: сто років тому помер Володимир Ульянов Ленін. І от сьогодні це такий привід поговорити про те, що він пропонував, які ідеї пропонував загалом, пропонував росіянам, пропонував українцям і які наслідки від реалізації його ідей ми, сучасні українці, досі переживаємо. З нами на зв'язку Станіслав Кульчицький, доктор історичних наук і людина, яка заново перепрочитала Леніна в буквальному сенсі цього слова, прочитала і осмислила, і навіть написала книгу на цю тему «Ленінська система влади і власності в окупованій Україні тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять третього років». Пане Станіславе, вітаємо вас в ефірі Українського радіо. Чи добре нас чути?
Вітаю, чути добре.
Отже, напевно, я перше питання поставлю таке. А чому зараз, уже в часи незалежної України, багато років після навіть проголошення незалежної України, ваш науковий інтерес був знову спрямований на праці Володимира Леніна? Бо, очевидно, ви в радянські часи мусили, хотіли або не хотіли, ви мусили вивчати ці праці і читати, і конспекти складати, і іспити здавати. А от зараз, часи незалежної України, ви знову вивчаєте Леніна. Чому?
Ви знаєте, все почалося навіть до здобуття незалежності, тому що я займався Голодомором, голодом тридцять другого — тридцять третього років. Ну, одним з перших займався цією темою впродовж досить таки тривалого періоду. Вивчив цю тему, вивчив те, що Сталін зробив з Україною, і потім задумався, чому ж Сталіну вдалося це зробити. Яка, якою була та влада, яка, ну, допустила таке загибель мільйонів людей. І тому я почав вивчати вже іншу тему. Голодомор – це тема, так би мовити, фактологічна, а я почав вивчати тему взаємовідносин держави і суспільства. І е, ясна річ, що ця тема е, натрапив в результаті на ленінську спадщину.
Якою вона була раніше, як я її сприймав, сприймав раніше, і що, що з цього вийшло? Ну, вийшло так, що коли я почав вивчати прискіпливо твори Леніна, то я зрозумів, що Ленін говорив одне своєму найближчому оточенню, трошки інше він говорив цій партії, яку очолював, трошки інше він говорив росіянам, всьому населенню Росії, і нарешті трошки інше він говорив окупованій Росією Україні, тому що Україна особливо пручалася е, радянізації. І все це співставив з тим, що Ленін робив. І так поступово-поступово я е, вникав в те, чим був Ленін, власне кажучи, що Ленін творець е, ну, зовсім іншої цивілізації, якої ще не було в історії нашої планети. Е, мене чути добре?
Так, так, чути, чути. Ну, от якщо ми говоримо про цю цивілізацію, яку він створив, ну, справді, надзвичайно багато народів, багато країн були м, отруєні цими ленінськими ідеями. Але от до вас, я, я думаю, що багато хто з аудиторії нашої давно не читав або взагалі ніколи не читав Леніна. От я би хотіла, щоб ви проілюстрували ці його вчення, ну, по-перше, в чому воно от полягало, так, а, так, і проілюстрували якимись цитатами.
Ну так, так. Угу.
Ну, от що саме, як, як він, в які, в які цитати, в які вислови він загортав цю ідею?
Ну, добре, добре. Да. Але я хочу викласти просто ту концепцію цієї влади і власності, тому що це головніше від його цитат.
Угу.
Цитати могли бути спрямовані в різні часи, різні аудиторії, а от як співставлення того, що він писав, і співставлення того, що він писав, з тим, що він робив, оце має значення.
Угу. Угу.
По-перше, треба сказати, що він вважав себе, вірніше не вважав себе, а представляв себе перед усім людством, перед своєю аудиторією, перед своєю партією, що він відданий вченню марксизму, марксизму і він е, поділяє е, ту концепцію, яку Маркс і Енгельс викликали в, в своїм маніфестом Комуністичної партії, опублікованим напередодні європейських революцій вісімсот сорок восьмого — вісімсот сорок дев'ятого років. Це те, що Ленін назвав революційним марксизмом.
Угу.
Але е, марксові комуністи дуже скоро перетворилися на соціал-демократів і західноєвропейського зразка, які стали марксистами і які породили, власне кажучи, ту соціальну державу, яка е, уже після е, Другої світової війни фігурувала як соціальна держава, справді, не як соціалістична держава, а як соціальна держава. Чому не як соціалістична? Тому що е, соціалістом в лапках був і Адольф Гітлер, згадаємо його націонал-соціалізм.
Угу. Угу.
Соціалістом вважав себе і Ленін, е, оцей російський соціалізм, який нічого спільного не мав з марксизмом, по суті. І, а чому Ленін так прикидався прибічником Маркса і вважав себе комуністом, соціалістом, ну, соціалізм в розумінні Марксового, бо як перша фаза комунізму? А тому, що народ, народу Росії дуже імпонувало, що колись, колись не відразу, а колись буде такий лад, побудований буде соціалізм як перша фаза, і нарешті прийдуть до комунізму як другої фази, а комунізм – це вже розподіл матеріальних і культурних благ за потребами. І от радянські пропагандисти казали народу, ось ви маєте при побудованому соціалізмі безплатність житла, безплатність освіти, безплатність охорони здоров'я, а, тип, а скоро буде наближатися оця комуністична вже стадія, повний комунізм, де все буде безплатним, все буде за потребами. Ясна річ, що цей міф імпонував і поширювався, і Ленін це цінував. Я хочу привести, наскільки народу оце сподобалося, привести те, що зробив Нікіта Хрущов вже набагато пізніше після Леніна. Ну, спочатку соціалізм було побудовано, як казали в Кремлі, десь там напередодні Другої світової війни, в тридцять дев'ятому році. І почали гасло висунули побудова комунізму. Але почалася Друга світова війна. Потім почалося відбудова народного господарства після світової війни. І десь там уже, коли Хрущов прийшов до влади, люди почали питати, де ж той комунізм, коли ж буде розподіл матеріальних благ за потребами.
Угу. Угу.
І Хрущов зафугував в програму ка пе ер ес, яку прийняли в шістдесятому році, положення про те, що через двадцять років буде повний комунізм з розподілом матеріальних благ за потребами.
Угу. Пане Станіславе, у мене на, на цю тему є навіть родинна історія, коли мій батько в сімдесят першому році вступав в Київський політехнічний інститут, то він от доповідав <laughs> відповідь, ну, на вступному іспиті, і якраз щось там стосувалося цієї програми хрущовської.
Ну, ви знаєте. Ага.
І він, значить, відповідає, як написано, і виходило, що на той час, на початок сімдесятих, уже багато чого мало би бути безплатним. Всім так було незручно, тому що з того, що було обіцяно, що безплатним багато чого не було. Проїзд у трамваях, здається, мав бути безплатним, але він ще був платним. То батько любить так згадати і посміятися з того всього, як добре він завчив програму, як це не співпадало із дійсністю.
Угу. Ну от, і ви ж знаєте, чим це, ну, хто народився після вісімдесятого року, ясна річ, цього не знає, але він десь читав.
Угу. Угу.
А люди, які жили в Радянському Союзі, більш-менш такого вже е, пристойного віку, вони знають, що було в вісімдесятому році.
Угу.
Нічого такого не було.
Угу.
І Хрущов навіть і не згадував в своєму чотиритомнику, опублікованому вже е, після розпаду Радянського Союзу, е, спогади його в чотирьох томах були видані.
Угу.
Він жодним словом не прохопився про цю програму, де було сказано, що все буде безплатним аж в тисяча дев'ятсот вісімдесятому році.
Угу.
А коли Брежнєв прийшов до влади і коли цей вісімдесятий рік почав наближатися, то його спічрайтери, пропагандисти придумали таку, ну, проміжну фазу між соціалізмом і комунізмом у вигляді розвинутого соціалізму тривалістю в кілька десятиліть з розподілом матеріальних благ по труду, по труду, а не за потребами.
Угу. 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 Угу.
Таким чином Брежнєв відсунув від себе цю небезпеку і е, зберіг, власне кажучи, пристойний вигляд, незважаючи на цю програму ка пе ер ес. Але я все це розповідаю як приклад.
Угу.
А треба ж все-таки розповісти, чим, що являло собою ленінська система влади і власності.
Угу.
Передусім, Ленін побудував, коли прийшов до влади в Росії, ще до того, як Росія окупувала Україну, він, він побудував державу у вигляді двох вертикалей влади – партійної і радянської. І оця партійна вертикаль, вона не мала конституційного оформлення. Вона була просто не згадана першими радянськими конституціями. А радянська вертикаль була згадана, і на цій основі була побудована держава. Але партійна вертикаль в кожному адміністративно-територіальному, адміністративно-територіальній ланці, вона була повністю, партійна вертикаль, вона була повністю контролювала оцю радянську вертикаль. І таким чином, що получалося? Оце можна привести знову таки такий приклад. Повалення самодержавства. Народи Росії після повалення самодержавства стали суверенними. Раніше суверенном був імператор Ніколай Другий. Вони стали суверенними. Але е, більшовики повалили тимчасовий уряд в листопаді сімнадцятого року і розігнали установчі збори е, в січні вісімнадцятого року.
Угу.
Е, що получилося? Получилося те, що вожді більшовиків, які цілком контролювали партію, стали суверенними влади на, на місці самодержавства, на місці повер...
Угу.
<clears throat> на місці уже неіснуючого Ніколая Другого. Таким чином зникла оця суверенність народу, тому що не було вільних виборів. Вибори в усі органи влади, починаючи від того моменту, коли почалася радянська влада, так звана радянська влада, бо це була влада не рад, а це була влада партійних органів, які контролювали ради, то вибори аж до конституційної реформи Горбачова, яка була здійснена в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році, Вони не були вільними.
Угу. Угу.
А те, щоб вони не були вільними, е, турбувалася додаткова вертикаль влади, яку, е, яка мала різні назви, але ми називаємо її владою чекістів. Оці чекісти чудово розуміли свою справу, і вони контролювали, щоб в ради ніколи не проходили люди, які не були віддані цілком і повністю партійним комітетам.
Угу.
От, власне кажучи, така була структура влади, і е, Ленін, а потім і Сталін та інші вожді, які після Сталіна, вони були суверенними, а не громадяни Росії і поневоленої Росією України.
Угу. Але як Ленін формулював ідею, заради чого він це робить?
Це б,
Для, там, я не знаю, наживи, якоїсь реалізації своїх там комплексів якихось, не знаю, дитячих чи дорослих?
ну, як він, як він формулював? Він, він формулював таким чином, що ось у нас радянська влада.
Угу.
Насправді радянської влади ніколи не було.
Не було, так.
Була влада партійних вождів, його власна влада.
Чи... І чекістів, як ви сказали, так. Угу.
І е, ясна річ, що е, він пропагував будівництво соціалізму. Е, соціалізму в розумінні, ну, марксовому нібито, а насправді це був ленінський соціалізм, який, власне кажучи, підім'яв під себе всю масу громадян, які стали громадянами без суверенності, які цілком і повністю підпорядковувалися владі.
Угу.
Але е, крім оцього ноу-хау, що це, оця дво, влада побудована у вигляді двох вертикалей, якої ніколи не було в попередній історії людства. Ще був, у Леніна було ще, так би мовити, ноу-хау, ще одне. Він е, максимальним чином оцю е, державну конструкцію, е, як би сказати, на всіх адміністративно-територіальних ланках е, всував в народну товщу.
Угу.
Інакше кажучи, оця вся державна конструкція перекинула свій кістяк в народну товщу, в результаті чого держава злилася з суспільством. Ніколи раніше в історії людства не було такого. Раніше держава, починаючи від перших держав, вони піднімалися над суспільством і існували окремо від суспільства.
Угу.
А тут держава вклинювалася в суспільство таким чином, що вона починала контролювати кожну окремо взяту людину. І всі, е, всі ці структури, які існували в суспільстві раніше і не були зацентровані, а ну, були по горизонталі розміщені, вони були ліквідовані.
Угу.
Тим самим було ліквідовано громадянське суспільство, окремі ланки якого виникали ще в умовах самодержавства.
Угу.
І от,
Так, я, я пам'ятаю такі от яскрава ілюстрація цієї системи, про яку ви говорите, про це вклинювання держави у суспільство, це те, що навіть на чоловіка через подружню зраду не можна було поскаржитися кудись в горизонтальному напрямку, якимось так само постраждалим, наприклад, чи церкві, чи ну, іншій організації. Можна було лише по партійній лінії чи по профспілковій. Навіть в таких інтимних питаннях треба було виходити на вертикаль. Пане Станіславе, не так багато у нас часу до кінця ефіру, але скажіть, будь ласка, от як ця ідея ленінська, так, як вона проросла в Росії і в Україні? Адже ви в своїй публікації та пишете, що підґрунтя було різне.
от в тому, це якраз у нас уже мало часу, да, мало часу, і я хочу на цьому загострити увагу радіослухачів, що ось розпався Радянський Союз.
Та, та. Угу.
І як пішли всі національні республіки, союзні республіки, як вони пішли впродовж цих тридцяти років, які з того часу пройшли. Три республіки Балтії, вони одразу кинулися в обійми Європейського Союзу, в обійми НАТО. І вони там опинилися. Республіки Середньої Азії і Казахстан, в них після зламу цієї партійної конструкції, вони повернулися до того, до того суспільства, яке існувало перед тим, як Російська імперія їх завоювала. А що стосується Росії, Білорусі, України, там створилася цікава ситуація. Молдавія, Україна, меншою мірою Білорусь, тому що вона була поневолена Росією найбільше. Вони почали борсатися, радянська Україна поступово згнивала, народжувалася нова Україна олігархічна. За допомогою майданів ця олігархічна Україна поступово перетворювалася на демократичну Україну, демократичну в розумінні західноєвропейському. І ось тому ця Україна стала смертельним ворогом Росії. Тому що в Росії відновилися уламки того державосуспільства, яке існувало за радянської влади.
Угу.
І виник так званий рашизм. Рашизм – це не ленінізм, тому що він увібрав в себе багато компонентів різних, і червоноармійців, і традиції червоноармійців, традиції білогвардійців і, і так далі. І там е, оцей рашизм має практично єдиний, єдиний зразок того державосуспільства, яке існувало в часи Леніна і Сталіна. А якщо взяти е, так званий соціалістичний табір у Східній Європі, то там ніколи держава і суспільство не зливалися в одне ціле. І там було багато всіляких за радянських часів, всіляких е, протистоянь між державою і суспільством.
Угу.
І ще я хочу сказати про Китай, про Китайську Народну Республіку.
Угу. Угу.
Китайська Народна Республіка має той режим, який, же, який був і е, в Радянському Союзі, по суті, він скопійований. Але суспільство в Китаї зовсім інше. Зовсім інше. Воно не було поневолене оцею, оцим режимом, оц, отою державою. Правда, Мао Цзедун спробував поневолити, але у нього не вийшло. Починаючи ще з п'ятого століття до нової ери, і досі, і досі в Китаї панує конфуціанство.
Угу.
А конфуціанство – це окрема цивілізація, по суті. І тому називати Китай комуністичним, навіть в тому розумінні, яке надавав терміну комунізм Ленін, навряд чи варто.
Угу.
Це окрема цивілізація, так само, як і ленінська цивілізація, вона зберігається, по суті, тільки в сучасній Російській Федерації. І вона є найбільш небезпечною для всього людства через те, що вона має ракетну ядерну зброю.
Угу. Угу.
Ось чому те протистояння двохрічне, яке у нас з Росією відбувається, користується колосальною підтримкою всіх демократичних країн, не тільки Європи, не тільки Америки, хоча там є нюанси, звичайно, а й Австралії, і будь-яких інших країн.
Угу.
І оцей в наші часи, в наші часи відбувається нове протистояння, формується новий світопорядок, якому суперечить і яку, якому кидає виклик, по суті, Російська Федерація.
Угу.
От що можна сказати про той самий рашизм, який не, не має значення, чи Путін це буде, чи буде хтось інший, який прийде на зміну Путіна.
Угу.
Сама Росія в тому розумінні, як вона створилася за ці тридцять років, вона становить екзистенційну загрозу для всіх країн світу, зрозуміло, демократичних країн.
Угу. Ну і тепер, знаєте, от я вас слухаю і розумію, чому Путін так драматично реагував на знесення пам'ятників Леніна в Україні. Ну, тому що це теж одна із, ну, скажімо так, стовпів його сили, тому що це є корені рашизму. Пане Станіславе, дуже вам дякую за цей коментар. Нагадаю, з нами на зв'язку був доктор історичних наук Станіслав Кульчицький, і ми говорили про те, як живуть досі ідеї Леніна.